Теплова електрична станція, ТЕС – це підприємство, яке виробляє електричну енергію шляхом перетворення теплової енергії палива в електричну. Основний принцип роботи ТЕС полягає в спалюванні різних видів палива – вугілля, газу, мазуту або торфу – для нагрівання води. Вода перетворюється на пару під високим тиском, яка обертає турбіну. Турбіна, у свою чергу, приводить в дію генератор, що виробляє електроенергію. ТЕС можуть бути різного типу – конденсаційні, тільки виробництво електрики, або теплоелектроцентралі, ТЕЦ, які одночасно постачають електрику та тепло для опалення міст. Серед переваг теплових станцій – відносно низька вартість будівництва та можливість розміщення ближче до споживача. Проте вони мають і недоліки – великі викиди шкідливих речовин в атмосферу та залежність від поставок викопного палива. Сьогодні у світі активно шукають способи зробити ТЕС більш екологічними, удосконалюють фільтри, переходять на чистіші види палива і впроваджують технології комбінованого виробництва енергії.